Ви знаєте, треба цілу, цілу платформу нову створювати. Абсолютно нову. Всі зв'язки, які на сьогоднішній день існують, їх треба всі передивитися. Тому що, по-перше, потрібно створити електронні розрахунки безпосередньо на всіх рівнях, щоб люба бабця, яка зайшла чи в пенсійний фонд, чи куди ж вона не стояла, не чекала на цю довідку, а щоб це все було вже в комп'ютері. Це вже зніме корупцію на мінімальному рівні. Дякую.
Я що продовження тих слів, що сказав Михайло Задорожний, нам потрібно провести адміністративно-територіальну реформу та добитися повної децентралізації влади. Якщо органи місцевого самоврядування тут на місцях будуть наділені нормальними повноваженнями, такими, які мають європейські країни, то вони будуть зацікавлені в залученні інвестицій, оскільки вони ці інвестиції також будуть могти захистити. На сьогоднішній день інвестиції можуть приходити, так? Але скажіть, будь ласка, хто буде їх захищати, коли в нас що 5 років відбувається